Так, всім вітання. Відео експромт, чи як там правильно назвати. Е, Малюємо автомобіль, бо ми не вдома, а людям треба підключити терміново. <clears throat> Зразу ми виложимо на YouTube. Пробую я так, що вийде, так скажемо, в руках тримаю, разом малюю. Е, Попробуємо. Е, Значить, в чому, в чому питання? Питання в наступному. Є термостат TERVIX. Є термостат там TERVIX, який буде працювати <clears throat> вже після теплоакумулятора на наш будиночок на наш будиночок. Його задача вимкнути насос, е, коли е, буде- захолоне вода. Налаштуємо на йому тридцять п'ять градусів, там плюс-мінус. Плюс. Ну, вибачайте за, за якість зйомки, за фокусування. Знімаємо, як можемо. Я не пам'ятаю так розміщення контактів вже. Тут, здається, C і тут, напевно, чи тут два, напевно, тут два. Фактично нам треба контакти C і контакти два. <clears throat> Сам капілярчик. Сам капілярчик притискаємо до е, виходу наш теплоакумулятор. Там є е, патрубочок, де йде забір на наше опалення. І туди притискаємо під, під утеплювач. Це буде утеплювач. О, під утеплювачем. Під утеплювачем запихаємо, щоб він торкався до щільно патрубочка. Можна притягнути стяжкою, можна так. Це не важливо. Далі у нас є кімнатний програматор. Оце сам, вся схема в чому? Є кімнатний програматор. Кімнатний програматор, сам прийомничок до нього. І ззаду є контакти. Ззаду є контакти, скажімо, я так намалюю. Там таке е, заглиблення для проводів. Там нуль. Ой, так, N. Лінія. Чи навпаки, вже не пам'ятаю. Там НО пише і ком. Тобто е, цих два контакти це е, комутуються, якби реле, а сюди піде- подається живлення двісті двадцять вольт. Є там така вилочка в комплекті. Я рекомендую зразу, щоб багато не мудрити, використати ту вилочку. Вилочку, тобто лінія нуль двісті двадцять вольт сюди підключити, підключити, і ваша вилочка пішла, тут один же провід, скажімо так, пішла в розеточку. Ну, трошки незручно малювати мені. Як є, вибачайте, це комусь може здасться. Та не комусь, а дуже багато мене запитують, подібні в мене схеми є, але тут треба конкретно під конкретну котельню. Ну і ще в нас є насос на опалення. От у нас зараз саме таке залишилось, треба все це поєднати між собою. Насос на опалення, насос на опалення. І є тут два контакти, да? Є контакти. Ну і ще заземлення там можна підключити, якщо є там заземлення нуль і лінія, там, скажімо, десь конта- ну, думаю, насоса вскрити, підключити контакт, це зрозуміло. Отут залишилося нас оце подружити між собою. Значить, е, робимо наступним чином. Робимо наступним чином. Тут робимо перемичечку. Перемичку з'єднуємо. І беремо одного провода сюди, Одного провода сюди. І одного беремо звідси. Під'єднуємо. У нас є такий ще проводочок в комплекті. Два кінці в ньому, в комплекті з програматором йдуть. Отакий провід іде із вилочкою, і є два кінці таких просто залуджених, зачищених, залуджені два кінці. І другого беремо, під'єднуємо сюди на край. Другого під'єднуємо на край, і два у нас проводи є. Два проводи є. Скажімо, ну, треба було навпаки, звичайно, було нуль. Давайте уявимо, що тут, вибачайте, що я так, ну, я ж не підготовлявся до фільму, бо це експромт. Тут нуль хай буде, тут буде лінія, щоб вже ви не путали. Хоча це не критично, якщо попутаєте лінію фазою нуль місцями, це не критично. Тим більше ви будете вставляти вилку, там ніхто не знатиме, де фаза, де нуль. О, але хай вже буде так, як то кажуть, все, все правильно. Значить, нуль ми сюди під'єднали. О, у нас нуль, бачимо, йде напряму в насос. А оце у нас залишається два виходи. Один сюди, щоб в розрив йшло. Один сюди, а один ось сюди до насоса нашого. Це один провід, це не з'єднання, а провід. Дуже просто. Тобто, ще раз е, роз'ясню нашу схему. Е, є нуль е, фаза. Чи можна навпаки? Ну, напевно, так воно і є. А може навпаки. Ні, мабуть, так. Підключаємо, вилочка є в комплекті двісті двадцять, і сюди включаємо просту розеточку нашу двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт. Ми підключили сюди. Лінія і нуль. Посередині зробили просто перемичечку. З'єднали ці контакти. Беремо оцей провід, з'єднуємо із контактом С, хоча там теж не суттєво як, щоб йшло це в розрив. І нуль напряму на насос, нуль напряму на насос один. Ну, як там вже зробити, вже проводочку, я думаю, з'єднати, чи з'єднання в насосі зробити, чи десь монтажну коробочку, чи туди з'єднання, десь де зробити з'єднання, не, не суттєво. Суть така, суть така. Ви можете десь з'єднання зробити, і монтажну коробочку поставити, розпаючну, чи, ну, скоріше всього, зробити це в насосі. Оце, наприклад, ці два проводи заходимо в насос, оцих, оце все буде в насосі, оце, оце, оце контакти всі будуть в насосі. В насосі, ну, під кришечкою в контактній групі. І тут оце з'єдналися два проводи між собою, і все. Двійний проводик сюди, ці з'єднали, один кінець туди, один сюди кінець і все. Тобто у нас, коли є двісті двадцять вольт, завжди буде світитися червона лампочка на, на е, насосі, ой, на програматорові. Коли нас програматор давати команду грітися, буде засвічуватися зелена лампочка і будуть комутуватися ці контакти. Коли контакт закомутується, бачимо, йде нуль напряму, а ця йтиме лінія через контакт. Дасться сюди, але не напряму на насос, а йтиме піде ще через цей термостат. Тобто, коли у вас е, захолоне наша, наш е, теплоакумулятор, не буде теплої води, він розірве. Тобто буде лампочка світитися, але насос не буде крутитися. Якось так, в принципі, не буду забирати свого і вашого часу. Вітання панові Олексійові.
Е, допомагає нам. Це вже якби практично якби філіал фірми Борца. Ми потрошки вже відкриваємо в Київській області. І котли починає робити наші, бо ми не справляємося. Каже, давайте я буду робити, у вас ви не справляється. А ця людина позвонила, і треба терміново. Ми ніяким чином не можемо допомогти, ні приїхати, нічого. Але ми зробили для людини теплоакумулятор під його розміри. Оце ми, бачите, довго відправляли. Ми відправили цей теплоакумулятор новою пошту, хоча там вийшла дуже дорога доставка, але під такі розміри, ну, готового знайти він просто, ну, не існує. Робився якраз якраз під ті двері, під ті все, ледве війшов він. Допомогли придбати котел, дали контакти, їм привезли е, до, до дверей котел, допомогли придбати комплектуючі, знайшли монтажника. <laughs> Ну, більше ми не можемо. Пане Константин, вам також вітання. Більше ми вам не, не могли допомогти. Якщо е, хтось хоче таким способом, ми можемо допомогти консультацією, як то кажуть, порадою, допомогти купити якісь деталі. До речі, оце, що ми е, паяли е, таку розпаючку, ми присилали, ну не це, а те, що на котловий насос, там із термостат димогазів, я показував, це відправили саме на цей об'єкт. Ну, вже зараз, ну, ще два, два такі комплекти нас замовили, будемо відправляти. Хоча не сильно там є владові коли паяти, але там воно не так довго. Якщо сильно треба людям, є можливість шукати десь в інтернеті, нема можливості, ми можемо скомпонувати, відправити в міру можливості, бо у нас зараз трошки такий гарячий сезон. Знаєте, вийшло відео, я казав малювати без штативу, без нічого, однією рукою тримаю, іншою малюю. Автомобілі на ходу, бо ми не вдома, зараз знаходимося в місті Ковель. Якось так. Все, дякую всім, хто додивився нас до кінця, і всім до зустрічі.